От в мене таке враження, що вони всі очікували, вони чекали цього моменту, коли можна повернутися і щось отдерибанити. Пам'ятаєте цю історію з Одеським припортовим заводом, який ділили вже, я не пам'ятаю, там з початку 2000-х років його намагалися продати, його намагалися приватизувати, його намагалися якимось чином, ну, реорганізувати це виробництво.
Ну так.
Ну, ласий шматочок, його будували американці, я хочу нагадати. Свого часу його будували американці.
Так.
І технологію нам сюди постачали американці. І зараз знову ця історія випливає. От «Українська правда» написала великий матеріал про друга президента Тимура Міндіча.
Те, що ФБР займається саме, да, фігурою Міндіча.
Нічого нового насправді, я хто раджу почитати, я дивився цю статтю, перечитав, нічого нового вони, скажімо, не сказали. Скажімо так, вони просто універсалізували і зібрали всі факти спостережень за період діяльності Тимура Міндіча. Незрозуміло, на якій посаді. В нього посади немає. А оця звичка тримати біля себе людей без посади, які на щось впливають. Слухайте, на що це схоже? Мені здається, що ми цей серіал бачили у 80-х роках про комісара Катанію. Пам'ятаєте? <laughs> Мікеле Плачідо, який був в головній ролі. Як він називався? Спрут, по-моєму. Спрут. О, ми це бачили ще тоді, але виявляється, що це існує по сей день в нашій державі, воюючій країні. От тримати біля себе людей без посади, без визначених зобов'язань, ну, можливо, ставити на якісь посади з визначеними зобов'язаннями, дарувати їм, скажімо, такі посади. А потім виявляється, що по цим людям, вибачте, там хреста нема де ставити.
Ну, як можна було зробити головним спікером пройдисвіта Арестовича, ну, такий відверто флюгер, який <laughs> змінював свою позицію в залежності від тих чи інших там фінансових плюшок, які він отримував на діаметрально протилежну, да, ну, того самого Подоляка, який відверто абсолютно він в своїх інтерв'ю білоруській опозиційній пресі казав, що так, я відпрацьовую тут завдання російських спецслужб, натравлюю одну частину суспільства на іншу, заробляю на цьому непогано, іноді під різні боки барикад здійснюю такі інформаційні вкиди, інформаційні провокації, диверсії. Ну, тобто він сам це визнавав, вихвалявся тими своїми заробітками в 12-му році. І потім став головним політтехнологом сьогодні Банкової. І знов сьогодні от повернулися практика тих тітушок Януковича. Ми ж бачимо, да, що там влаштовують сьогодні то перед будинком Вікторії Сюмар, тепер перед будинком Миколи Княжицького, <laughs> руки прочь от дітей Камбоджі, чи що вони там пишуть.
Я так розумію, що вони перейняли досвід картонкового Майдану і давай собі це робити. Пам'ятаєте, як Янукович намагався зібрати Майдан <laughs> після 4-го року?
Майдан, все таке.
Це так було смішно, слухайте. Ну це...
Ні, так і в 2014-му в мене просто унікальна була можливість. В мене на Садовій вулиці, яка виходить на Кабміну з одного боку, а з іншого боку на службовий вхід Верховної Ради. І в мене єдиний під'їзд, який був от в 2014 році за межами цього кордону. Пам'ятаєте, цей самосвал, який потім згорів Він же перекривав цю вулицю з боку Інститутської. І наш єдиний під'їзд, в мене був вихід і на вільну частину через інший там під'їзд на цього будинку, який був літерою П, на розі там Шовковичної, Садової та Інститутської. І я користувався цим єдиним випадком. Я ставив колонки на балконі беркутовцям, включав їм «Воїни світа», разом нас багато, і виходив потім туди до антимайдану, де збиралися якраз з поїздами, теж привозили з Донецька. Я їм роздавав листівки від веселих яєць, але вони яким чином були оформлені? От зараз цю ж розкручують цю історію з династією, котеджним містечком, яке будує Чернишов з десятки мільйонів доларів в Козині. А тоді, крім Межигір'я Януковича, були ще нові маєтки, які побудували в Кончі-Заспі брати Клюєви, Азаров, там ще Ахметов, да.
І всі один біля одного. Таке враження, що вони мріяли стати сусідами. <laughs> Розумієте?
Так. І ми зробили такий колаж, <clears throat> оці, ну, крім Межигір'я, різних ракурсів, оці маєтки тих самих братів Клюєв, Азарова і Ахметова, і зробили унікальні можливості, вигідні щоденні заробітки, 1000 гривень на будівництві в Києві в Кончі-Заспі. Ну і люди там, які приїздили за 200 гривень, коли їм показував я листівку, що можна за день заробити 1000, вони хопали ці листівки, <laughs> що можна поїхати і на будівництві. А на зворотній <laughs> стороні цієї листівки наші жарти від веселих яєць. Ну і таким чином його роздавали, поки там такий був комендант Калашніков антимайдану, пам'ятаєте, який потім випригнув, чи викинули його, чи застрелили, я не пам'ятаю. І він дав команду, щоб мене заарештували, вони там виводили з периметру Маріїнського парку. І цікаво, що один хлопець, який тоді наші листівки отримав і мене виводив, він мені написав вже там в 16-му чи 17-му році з АТО, каже, я вам вдячний, що ви мені там розкрили очі свого часу. Я вибачаю, що я вас тоді заарештовував, там затримував, відводив, але ваші листівки такі спрацювали тоді від веселих яєць. Ну і от зараз вони ж використовують, тоді був антимайдан, а сьогодні проти опозиції настроюють молодь для того, щоб вони стояли біля будинку чи то Вікторії Сюмар, чи то Княжицького, а підозра виникла стосовно цих персонажів в Офісі президента, що вони таку небезпеку сьогодні можуть створити для Банкової, тому що начебто вони увійшли в штаб генерала Залужного. І ось вони такі піар-технологи, треба максимально їм зашкодити. І тому однаковим почерком, що <laughs> на картонках проти Вікторії Сюмар, що на картонках проти Миколи Княжицького пишуть лозунги, які, зрештою, розкривають їхні страхи, що вони настільки перелякані можливості втрати своїх посад, що неминуче їм доведеться відповідати, хоча дехто вже там більш-менш лояльних до влади політтехнологів пропонує Верховній Раді, поки в них є монобільшість, прийняти закон, який звільняє керівництво країни політичне від кримінальної відповідальності на наступний термін.
Ну, тобто, щоб не були підслідні НАБУ і САП.
Ну, на наступний термін, тобто на наступну каденцію президентську не можна їх чіпати, а вже через каденцію тоді вже можна буде притягати їх до відповідальності.
Це по-перше. По-друге, Як вони хочуть перестрахуватися? Вони думають, що це все їм допоможе. Слухайте, ну.
Ну, насправді, я особисто був би за те, щоб такий прийняли закон, щоб вони отримали якийсь там, нехай не золотий, а срібний якийсь парашут і звільнили Україну від свого ганебного панування, тому що це, ну, прокляття для держави, коли ці люди...
А я, пане Дмитре, хочу відповідальності, я хочу з них спитати, а я хочу спитати з них за Маріуполь, за Бахмут, за Бердянськ, за Київ, за Суми, за Куп'янськ, за Харків. Я хочу спитати з них. Я хочу спитати за Одесу, я хочу спитати за Дніпро, я за кожне місто хочу спитати, за Київ хочу спитати, за всі міста, які були политі шашликами дуже так багато, так що аж вилазить воно через вуха, розумієте? От що я хочу з них спитати, чому. Тому я не хочу, щоб вони втікали з країни. Я хочу, щоб вони тут залишилися, щоб вони залишилися разом з нами.
Ця загроза відповідальності неминучої, да, одразу ж після позбавлення їхніх державних посад, вона, зрештою, такі величезні для них ризики створює, що вони будуть чіплятися всіма можливими засобами за владу, і це, на жаль, може призвести до не просто там звичайного такого майдану, а вже військового протистояння, яке, зрештою, є головною метою Путіна. Ми ж пам'ятаємо, чому вони так розкручували спільними зусиллями коломойсько-путінські всі засоби інформації сцену, як Зеленський розстрілює парламент. Тоді ще треба було творців цього серіалу притягнути до відповідальності за зазіхання на вищий державний орган в країні. У нас парламентсько-президентська республіка. Зараз у нас от законно обурюється ситуацією там з нападами на ТЦК, але ж ТЦКшник – це співробітник відповідної нижньої ланки цих органів, а тут знищує, фізично знищує всю верховну владу в Україні. То це ж і є заповітна мрія путінської агентури і путінських політтехнологів, повна хаотизація життя політичного в країні. Тому я настільки був критичним по відношенню до того самого ж Стерненка, який казав, що головне для всіх патріотів правильно вибраний калібр, щоб застрелити Порошенка. Ну, <laughs> і це ж розійшлося такої кількості цих перепостів його, ці пасажі.
Цікаво, кого зараз треба застрелити, щоб перестали красти.
Ну, да, чомусь.
От мені цікаво, що він скаже. От мені цікаво, що би він сказав.
Чи той самий.
До речі, от фільм «Слуга народу» мені нагадує оцю тенденцію отакого, знаєте, сіроманського пролетаріату, який хоче все поділити, який недалекий, недолугий, абсолютно далекий від реалій життя, який звик от вірити якимось абсолютно надуманим, тоді це було релігійні якісь там вірування, можна було послухати батюшку в церкві і піти робити зовсім абсолютно химерні справи. Так само і це. Оце мені теж нагадало цей серіал. От віє якимось совком, чесно кажучи.
Ну, так я на власні вуха слухав нас на Подолі, тут такий відомий настоятель Іллінської церкви отець Віталій, з яким я часто пересікався там на різних урочистих заходах, яких запрошували святити ту чи іншу подію.
Угу.
Потім я з дітьми заходжу за декілька днів до розстрілів на Майдані, заходжу, він править службу і, ничтоже сумняшися, так, чорний антихрист Обама прийшов на нашу землю. Тобто от хто <laughs> винуватець всіх подій наших тоді революційного протистояння, чорний антихрист Обама.
Угу. Мені цікаво, от які наслідки того, що Тимуром Міндічем зацікавилося Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів. Я так розумію, що всі оці справи по українським корупціонерам, які там засвітилися в ФБР США, вони нікуди не щезають. І за цим дуже уважно стежать американці. От що може бути далі? Які можуть бути наслідки?
Ну, це будуть використовувати як важіль впливу і тиску на українське керівництво. Що ми ж пам'ятаємо, як Зеленський на початку березня казав: ми ніяких угод про копалини корисні з американцями не підпишемо в жодному разі, якщо не будуть 100% безпекових гарантій. Тільки безпекові гарантії дадуть нам можливість підписати ту угоду, на якій наполягає Трамп. І потім <laughs> виявляється, що за буквально декілька годин до того, як Трамп мав оголосити в спільному засіданні двох палат американського конгресу про нові претензії до українського керівництва, <laughs> раптом пані сьогоднішня наша прем'єр-міністр швиденько полагодила це питання з міністром фінансів Бессентом, і все, без всяких будь-яких гарантій підписали цю угоду з цими додатками, які так і лишилися, між іншим, за всіма печатками, ніхто не знає зміст.
Ніхто не бачив, не знає, які надра, в яких регіонах, хоч в якому селі ви будете здобувати ті надра. І що буде з тими людьми? От мені цікаво, що буде з українцями?
І от використали якраз цей інструмент тиску для того, щоб Зеленський відмовився тоді від будь-яких безпекових гарантій і підписав цю угоду про корисні копалини.
В тому й справа, що от мене цікавить найбільше, які будуть наслідки цього всього. От ви кажете про те, що це може використовуватися в якості тиску на керівництво України в будь-якій ситуації, в перемовній ситуації, наприклад. А в територіальній, от скажімо, якщо говорити про територію України, чи не буде це використано, наприклад, при перемовинах з Російською Федерацією, з Путіним, як важіль тиску на Україну?
Трамп заявив, що він знов спілкувався от нещодавно з Путіним, і начебто вони знаходять вже сьогодні нові варіанти вирішення, і що Путін йому скаржився, що він 10 років намагається вирішити, виявляється, цю проблему, а в нього не виходить. Да? Ось, ну, українське керівництво таке <laughs> підступне, що не дають Путіну можливості вирішити мирним шляхом цю проблему. Ну, тобто нещодавно пройшла інформація, що одночасно в аеропорту Лас-Вегаса знаходились поруч два літака. Один президентський літак, а інший літак відомого наближеного до Кремля мільярдера Риболовлєва. Нагадаю, що саме він врятував один з випадків, коли Трамп був в фінансовій кризі, врятував його від чергового банкротства. Да, його, тобто знаходять росіяни нові і нові шляхи для того, щоб налагодити відносини з Трампом, і щоб він, зрештою, в черговий раз <laughs> розвернувся в протилежному боці.
Знаєте, тут ж ще одна дивовижна історія з Укрзалізницею, яку ми зараз спостерігаємо. Ці роздача цих обіцянок, цих плюшок, цих, я не знаю, бонусів, цих преміальних. Я не знаю, чи це в кінці року так розщедрилася українська влада. Питання, за рахунок якого бюджету. Тут вони заявляють, навесні говорили, що немає 400 мільярдів, тепер 700 мільярдів, тобто 300 мільярдів ще не вистачає. За рахунок чого ви збираєтеся покривати ці видатки? Ви зараз додаєте, я вітаю ініціативу, яку підтримали більшість народних депутатів стосовно того, що треба додавати виплати на дітей. Це прекрасна суперініціатива. Питання, а ви зможете це забезпечити наступного року? За рахунок чого ви будете забезпечити? У нас армії не вистачає грошей. Це по-перше. По-друге, виходить президент, я не знаю, хто йому підсунув цю ініціативу і каже, от по 3000 кілометрів на кожного, тепер катайтеся Україною. Я розумію, що, може, вони стимулюють внутрішній туризм. У нас туристична галузь сьогодні, я так розумію, ледь жевріє. Я дивлюся, в Карпатах там вже нема де, вибачте, ведмедю пройти, бо вже забудовували все. Так жевріє у нас туристична галузь. Ну, що ви робите? 3000 кілометрів. І виходить Сергій Лещенко перед депутатами і просто тупо просить гроші. Дайте грошей.
Ну, насправді надихнула їх операція новообраного мера Нью-Йорка, пана Мамдані, тому що саме обіцянка безкоштовних автобусів допомогла йому так підняти свої рейтинги, і він практично за один рік абсолютно сірої конячки перетворився не просто на переможця цих перегонів, а більше 50% отримав підтримки, що, ну, таки мало трапляється в американській політиці, коли з таким відривом при наявності декількох кандидатів. Тобто саме оцей популістичний такий хід Мамдані він дозволив, але в Мамдані немає такої кризи бюджетної, немає такого бюджетного дефіциту, як в Укрзалізниці. З одного боку, вони скаржаться, що в них там 16 мільярдів треба терміново їм на допомогу, щоб залатати дірки.
Я собі уявляю.
В чому ще проблема саме транспортна? Чому настільки вона гостра? Тому що люди не мають можливості зняти двокімнатну квартиру на Манхеттені за 6 тисяч доларів. Вони тікають в Нью-Джерсі, де ціна на порядок нижча. А потім же їм треба їздити щодня на роботу. 8 мільйонів користуються щодня цим автобусним транспортом, через те страшні затори. І, ну, оплата досі там якимось дідовським способом, як водій витрачає третину свого часу на те, що він збирає гроші за квитки.
Тобто це стало дійсно величезною проблемою, що транспортний колапс, намагалися вирішити це питання, взимали там плату за в'їзд на Манхеттен, але це теж не допомогло. Тому ось настільки відгук був позитивний на цю інновацію Мамдані. Ну і наші оці <laughs> політтехнологи на Банковій побачили його карколомний злет і вирішили, а чому б нам не влаштувати <laughs> такий фестиваль
Нечуваної щедрості.
щедрості, такого марнотратства. У нас іноді люди місяцями відслідковують вільні місця на тих чи інших потягах, щоб вчасно їх забронювати, тому що вони зникають дуже швидко. А тепер збираються роздати на суму, там загальну суму, штучний інтелект порахував, скільки обійдеться державному бюджету оцей фестиваль цієї щедрості. 46 мільярдів, якщо вони будуть викуповувати по середньо взвішеній ціні. Да? Тому що насправді та психологічно, якщо у вас є безкоштовний квиток, так ви ж не будете брати його в плацкарті, ви ж візьмете його в СВ чи в купе.
Угу. Ні, звичайно, що ж.
Ну, тобто, як вони прораховували цей алгоритм? Тому що в нас ціна, різниця, припустимо, в ціні між плацкартом і СВ іноді в 10 разів дорожче. У нас і так в середньому ці квитки дотаційні, тому що я нещодавно їхав, квиток в Черкаси в звичайному купейному вагоні 5 євро. Припустимо, таку ж відстань там між Мюнхеном і Штутгартом в Німеччині, він буде в 10 разів дорожче, ну там до 40-45 євро буде коштувати квиток. А тут він дотаційний і ще збираються їх безкоштовно роздавати. Ну, тобто такий дешевий популізм, який насправді обійдеться дуже дорого українській економіці.
Це при тому, що ми не порівнюємо рівень доходів населення, який настільки впав, і ще й сюди варто додати інфляцію.
Ну, абсолютно.
Ну просто я не розумію, як вибудована комунікація влади.
І виявляється, що цей кешбек, який вони так розпіарили, да, і розкрутили, так в них вже не вистачає грошей 2 місяці, щоб його виплачувати. Людям нараховується там кешбек, але в державі в бюджеті немає грошей, а вони збираються ще під новорічну ялинку ще 1000 роздати, ну, як було в минулому році. Тобто замість того, щоб адресно допомагати найбіднішим верствам населення, вони абсолютно уравніловка всім роздають. Ну, так це ж абсолютний популізм. Це ж ніяк
Ну а як з лікарями зараз оця ініціатива 40+ пройти медичне обстеження?
обстеження, да, обстеження, да.
Слухайте, ну ми знаємо, що скільки коштує медичне обстеження, наприклад, піти здати всі аналізи, скільки це коштує в приватних лабораторіях, Діла там або Сінєво, або ще якісь лабораторії. Тобто з задоволенням можна піти. І це треба робити, треба приділяти увагу своєму здоров'ю. Але слухайте, ну що ви робите?
Ви просто виходите на вулицю, роздаєте гроші,
Ну, в тому ж справа, при такому рівні розшарування сьогодні соціального, ну ми ж на рівні там африканських країн, це ж Нью-Йорк порівнюють сьогодні 5,5, це рівень там Замбії чи Сурінаму, да?
щоб вас любили?
Ну, а в нас 5,0, хоча було 2,5 рівень, ну, це індекс Джілі. Тобто в нас саме за 6 років всі, хто наближені до влади, до зеленої команди, вони збагатилися, да? Вони так прибарахлили, що внукам хватить. Ну, це ж абсолютно ми повторюємо путінську модель, да? Хто в Росії задоволений життям? Ті, хто в долі, або ті, хто не в курсі. Ну і в нас же повторюють те саме, тобто перекривають незалежні засоби масової інформації, тим зомбують населення телемарафетом цим єдиним, утиски на незалежних журналістів, незалежних розслідувачів журналістів, а тепер позбавляють місцеве самоврядування своєї незалежності. Ну, тобто повторюють те саме, що було в Росії з кооперативом «Озеро», а в нас цей кооператив 95-й квартал. Тобто вони ж йдуть по цьому шляху. І ми втрачаємо.
Він тепер буде називатися «Династія».
Так, і втрачаємо найцінніше, що в нас є, життя кращих синів українського народу, а зрештою можемо опинитися в тій самій ганебній ситуації цього дикого авторитаризму, який панує сьогодні в Росії, опинитися в Україні.